Так, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні вийшов подивитися білі гриби вечір, четверг. Але відео вийде тільки в п'ятницю, тому що вже сьогодні не встигну його догрузити. Дивіться, якого шикарного гриба знайшов. Ось який білий. Думаю, біжу, подивлюся пару хвилин, що там по білих грибах. Зніму дещо, а якщо буде не дуже багато, то рано ще піду дозніму зранку в п'ятницю і зроблю такий невеличкий відеоролик, що там зараз у нас по грибах. Ось такий тулубанчик, прекрасний гриб, дуже твердий. Буде, думаю, надзвичайно чистенький. Ось який. Ну, просто красень, друзі, ось такий. Забираємо цього гриба, шукаємо далі. Дуже позитивний настрій. Хотів би назбирати багато таких тулубанчиків. Ну, зараз будемо дивитися, як то піде. Все, біжу далі. Так, іду собі, дивлюся, розглядаю ліс. Ось тільки що цього був знайшов. І дивіться, там ще один просто прекрасний грибочок. Там може бути навіть два під листям. Ні, це гілка. Але це просто бомбезний гриб також. Оце так красота! Дивіться, вони досить у прекрасному стані. Ось які. Їх чомусь уже, напевно, їх уже більше стає, тому слимаки і миші вже вдосталь наїлися. І більш-менш вони у такому хорошому стані. Ну, шукаю далі, бо вже два гриби один за одним. Зараз, можливо, буде ще. Так, де два? Там зразу і третій, дивіться, попадається. Ну, ось так. Шукати це насолода. Ого, красота. Так на сонечку, якраз вечірнє сонечко так заходить зараз за гори, але ще тут пробиває в лісі. Ну, ось дивіться, на сонечку така красота. Ах, красотище! Йду дивитися далі. Ну що, пішли. Ох, на самій дорозі попадається. А, які запашні гриби. Не можу налюбуватися їхнім запахом, тому що дуже запашні. Ось, у мене стільки грибочків. Побачив тут дещо незвичайний гриб. Іду вам його покажу, може експерти підкажуть, що це за гриб такий. Так, подивіться, що це таке. Я ніколи подібного нічого не бачив. Ось яка структура в нього, як він росте. Давайте трошки відламаємо, щоб видно було гарніше, що за гриби. Ось такі.
Ну, хто знає, підкажіть. Ось така велетенська гранка, дивіться, моя рука, вона в десятеро більша. І ось тут був ще один такий самий, але він уже весь зігнив. Тому, друзі, хто знає, підкажіть, буде цікаво дізнатися, що це за така махіна виросла. Так, не знаю, як я вмудрився, але наступив на ось такого білого гриба. Не знаю, як це мені вдалося, але факт того, що це сталося. І знайшов ще одного такого неподалік ось грибочка білесенького також. На сонечку так під дубом вігрівався. І знову у мене плюс такі два грибочки. І зараз вам іще покажу, що я знайшов. Я вже не знімав. Ну, це ті чотири. Ось що я знайшов. Плюс тепер ці в мене є. І знайшов ще пару лисичок і такі ось старизні гриби. Ну, вони чисті. Я, дивіться, цей відламував. Ось. Ось він. Він чистий, але з нього практично нічого взяти. Ну, цей викинемо, а цей з корінцем іще заберу. Ну, нічого. Шукаємо далі. Ось стільки грибів я вже зібрав, буквально за якихось 15 хвилин. І шукаю далі. Ну що, друзяки, вони не перестають мене радувати. Ось іще один такий білий грибочок. То, що я перший сказав, що їх лісні мешканці не дуже й гризуть. І ось він зразу такий весь <laughs> сильнесенько, так я б сказав, погризений. Тут і слимаки, ось це їхня робота, а ось це робота мишей. Ось так. Вони прицепилися до нього вкрай сильно. Ну, плюс один такий грибочок забираю і йду дивитися далі. Тож, ранок грибний, дивіться, починається прекрасно, тому що ось яку тройню відзнайшов я зараз. Ох, красота! Хіба не красота, скажіть мені. Ну, це однозначно лайк, друзі. Ну, зараз їх розломню, звичайно, бо не знаю, як їх вирвати. Опа! Ну, ці начебто трошки залишилися вкупі, ось які красиві. Ну, а маленький, ну, я так і залишу цього кореня тут, тому що маленький ось він. Він не встиг набратися сили, він зам'як. Ось так закриємо і залишимо, а цих двох красенів заберемо. Правда, чудові. Суперські просто. Так, зразу дві знахідочки, дивіться. Один такий білий грибочок. Малесенький. Ну, тут другий теж такий, але більш-менш трошки більший.
Ось який. Так в такій собі траві ростуть між ожинами. Ну, ще плюс два такі грибочки ось. Опа. Ну, гарненькі, молоденькі. Це значить, що гриби ще не відходять. Ну, сьогодні ті, що я знайшов, то і вчора також вони більш-менш молоденькі. Тому, думаю, мочило, як буде тепло, то буде і грибочків. Ну, забираємо цих двох і шукаємо далі. Дивіться, це моє ранішнє полювання. Ось тут натрапив на цілу купу зелених сироїжок. Шапочку тому відірвав випадково. І дивіться, які вони гарні, як гарно ростуть. Ось. Це просто прекрасні на вигляд сироїжки, і вони дуже смачні. Ось там ще одна. І потроху шукаю їх. Це, звичайно, просто скарб попасти на цілу купу таких сироїжок, бо вони і дуже такі товстостінні і м'якоть у них така товстенька. Вони смачні, соковиті. Ну, збираю ось такі. Зараз ще тут зірвемо. О, ось така прекрасна. Забарвлення в неї дуже таке цікаве, аж як якась чешуя. Ось так, дивіться, збираю груздь молочний. Ось якими сімействами він росте. Великими такими сімействами, ось такі гарні грибочки. І будемо їх маринувати. Покажу вам, як з них щось приготувати, як їх маринувати. Ось так забираю, потім ножиком повідрізаю вдома, тому що я вибіг подивитися білі гриби, ножика з собою не взяв. Але заодно вдома почищу, покажу вам і вже будемо з ними щось робити. Подивимося, можливо, сьогодні приготуємо або будемо маринувати. Оскільки вже набрав, вони тут повсюду. Ось ще одна така маленька. Ось. Так.